Виступом академічного муніципального камерного хору розпочалася презентація нової виставки у Хмельницькій художній школі. Непорушна і незалежна Україна у кожній з робіт членів обласної організації Національної спілки художників.
Представили шістдесят робіт, не мало, не багато. А нас всього тридцять п'ять чоловік, всього членів спілки. І хай Бог береже Україну.
Є тут живопис, акварелі, плакати, скульптура, декоративний розпис і витинанки. Більшість робіт створені цього року, деякі на початку повномасштабної війни.
Я дякую спілці за те, що от просто зовсім недавно ми зробили також дуже корисну справу, передали ряд картин для нашого шостого окремого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер», які облаштують відповідну таку кімнату для психологічного розвантаження бійців, які повертаються саме з передку, з бойових дій.
Чимало художників, котрі нині також активно підтримують Зе Ес У, є випускниками Хмельницької художньої школи.
Так, як працюють наші художники, в майбутньому повинні працювати всі наші діти. Тут є всі жанри, і тут переважно є Україна. Україну люблять наші художники, вони її малюють. За ці роки багато наших митців і членів нашої спілки за кордоном були повпредами, повноважними представниками України і виставляли там свої роботи.
Художниця Анна Скрипало майже ровесниця незалежності. Цьогоріч персональну виставку «Патріотична» презентувала у травні в Єгипті, у липні була із виставкою в Швеції, а її витинанки у стилі самчиківського розпису побачили в Словаччині. На виставці представлені три роботи художниці в авторській техніці «Нейровитинанка».
З цією технікою я проводила майстер-класи в Швеції, в Словаччині, в Україні, в Києві, в Хмельницькому. І для військових, і для переселенців в військовому госпіталі проводила. А техніка більш, скажімо так, презентаційна, щоб показати нашу витинанку, якби традиційну, і надати їй нове життя.
Вже через тиждень Хмельницька художня школа наповниться десятками дитячих голосів. За словами директорки мистецького закладу Марини Барабаш, впродовж нового навчального року планують організовувати зустрічі та майстерки для дітей від видатних спілчан. Побачити непорушну і незалежну Україну очима митців можна буде впродовж місяця. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.